Ну а ми одразу починаємо із військової теми і маємо можливість долучити до нашої розмови представника служби зв'язків із громадськістю двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Сергія Окішева. Пане Сергію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Хочу почати з повідомлення від нашого Генштабу. Пишуть видатні речі. В березні двадцять четвертого року Сили оборони України знищили найбільше артилерійських систем ворога. З початку повномасштабного вторгнення дев'ятсот сімдесят шість одиниць – це рекорд. Ми знаємо, що і ваш підрозділ нещодавно знищив багато ворожої техніки. У вас був великий бій. Розкажіть, будь ласка, деталі цього бою, його результати, як все проходило.
Так, звісно, впродовж крайніх кількох днів відбулася, мабуть, наймасовніша спроба прорвати оборону на конкретно взятій ділянці фронту. Для прориву нашої оборони ворог використовував танки, зокрема найсучаснішу модель Т дев'яносто та бойові машини піхоти. Але січеславські десантники дали потужну відсіч ворогу, тож широкомасштабний наступ перетворився на ганебну операцію з утилізації сучасної російської техніки. Не можна сказати, що це було легко, бої були жорсткі, противник значно переважав у живій силі, але наші хлопці неймовірними зусиллями вже таки відбили наступ, спаливши чимало одиниць техніки, і хочеться відмітити, що серед неї були і танки Т дев'яносто, вартість яких за одну єдиницю сягає чотири з половиною мільйони доларів. Тож статистика каже сама за себе. двадцять дев'ятого березня на наші позиції намагалися зайти тридцять шість танків та одинадцять Б М П. Січеславці знищили п'ятнадцять танків, серед яких один Т дев'яносто та вісім Б М П. Наступного дня, тридцятого березня, росіяни атакували чотирма танками та двома Б М П. Три танки знищено, також обидві машини піхоти теж знищені. тридцять першого березня в атаку пішли шість російських танків та три Б М П, які в повному складі були виведені з строю. Три танки знищили, один також Т дев'яносто.
Пане Сергію, я вас вітаю з таким неймовірним результатом. Це просто фантастика. За ці два роки з копійками війни ми чули багато різних історій з різних напрямків нашого фронту про зміни тактики. Спочатку подекуди ворог атакує піхотою, вперед пускає там зеків, потім накриває спецпризначенцями. Іноді збирає великий ударний кулак з техніки. Як цього разу було? На вас одразу пішли танки?
Так, це, скажімо так, піхота на Б М П, вона йшла під прикриттям танків, якщо так говорити.
Якщо е, звернути увагу ще на одне повідомлення Генштабу, кажуть, що останнім часом росіяни активно почали використовувати для прикриття своїх штурмів авіацію. Авіація скидає керовані авіабомби. Чи зустрічаєтесь ви із подібним на вашому напрямку? Які, можливо, нові прийоми чи хитрощі, тактики застосовує ворог під час атак? Що може на цю тему відомо вам?
Так, якщо до авіації, то дійсно саме військову авіацію ворог зараз мало використовує, але використовує, як ви правильно сказали, каби, тобто керовані авіаційні бомби. Ще такий нюанс, якщо ось порівнювати з попереднім напрямком, де наша бригада виконувала бойові завдання, то саме на цьому напрямку, де ми зараз, ворог набагато більше використовує безпілотників різних класів, зокрема проводить розвідку за допомогою Б П Л А «Ланцет» та «Суперкам», після чого вже наносить вогневе ураження. Ну, тобто, очевидно, зараз виходом для нас з цієї ситуації це є використання е, таких, е, так би мовити, ребів, це прилади радіо... Е,
Електронної боротьби?
вибачте. Так, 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 так.
Та нічого, нічого. Угу.
Е, і, собственно, власне, чим зараз хлопці займаються і успішно намагаються боротися з цим. І саме через це ось одним з ключових показників було ось відбиття цієї атаки. Але цих ребів зараз треба більше і більше. Ось зараз фонд сприяння двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді організував якраз гарячий збір на ці реби. Тож також шукайте нас у всіх соціальних мережах, це Facebook, Instagram, Telegram, і долучайтеся до цих зборів.
А ще хотів запитати, власне, про те, що пише вся міжнародна преса, і у нас уже часто про це говорять, про потенційно широкомасштабний наступ, який в кінці травня, на початку червня, можливо, станеться. Як бійці ставляться до таких новин, що коментують на цю тему?
Ну, дивіться, бійцям в окопах взагалі важко бачити всю, скажімо так, широку ситуацію. Ми бачимо тільки ось свою зону відповідальності, за де ми б'ємося, де ми стаємо на варті. Тобто наша основна задача – це втримати зараз ці рубежі, і, як показала ось практика, ми з цим прекрасно впораємося.
Ви згадали про ваші координати в соціальних мережах. Чи займається ваш підрозділ рекрутингом?
Так, звісно, зараз починається така широка рекрутингова кампанія. Ми запустили сайт бригади. Там кожен охочий може заповнити анкету і обрати собі спеціальність, яка близька, скажімо так, до його цивільного фаху, але мож, або може обрати спеціальність, якої він хоче навчитися. Зараз у нас є потреба абсолютно у всіх спеціалістах, тож це не обов'язково штурмовики або оператори безпілотних літальних апаратів, це і тилові посади, це і бойові посади. Тобто можна обрати собі зараз будь-яку спеціальність, звернутися до рекрутингового центру безпосередньо в місті Дніпро або на нашому сайті, або за телефоном, і вже далі починати свій бойовий шлях в легендарній Січеславській бригаді.
Пан Сергій, дякую за коментар, що знайшли час розповісти про ситуацію. Ще раз вітаю вас з такими потужними здобутками. З нами на зв'язку був представник служби зв'язків із громадськістю двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Сергій Окішев.